Подяку від Міністерства освіти та науки України отримує Ірина Князюк. Вона вчителька української мови та літератури. Має двадцять років педагогічного стажу.
Я знаю, що я гарно виконую свої обов'язки, я отримую величезне задоволення від роботи з дітьми. І, мабуть, що в такому ж колективі, в якому я працюю, неможливо взагалі не досягати висот. Це видно по наших учнях, наших вчителях, тому що у нас надзвичайно творчий, невгамовний колектив, і тому ти мусиш бути у тренді.
Під час урочистостей до Дня вчителя, який цьогоріч припадає на шосте жовтня, подяку отримала і Лариса Коцемір. Жінка викладає математику у ліцеї номер сімнадцять. Також сьогодні оголосили і десять кращих колективів. Переможців визначили під час конкурсу.
Різні напрямки, за якими ми оцінювали роботу колективів, це і, звичайно, освітній процес, це і простір, в якому навчаються діти, також оцінювалася інклюзивність, доступність, тому що заклади, на превеликий жаль, мають велику кількість діток з особливими освітніми потребами. Також аналізувалася їхня робота на міжнародному напрямку, тому що це теж важливо, щоб ми себе презентували, обмінювалися досвіди з іншими закладами. Також аналізувалася робота педагогічного колективу, також аналізувалася робота і в цілому адміністрації.
В четвірку кращих садочків цьогоріч увійшов заклад дошкільної освіти номер один «Капітошка».
Наш колектив дуже активно приймає участь у різних конкурсах, у різних номінаціях. І цьогоріч вихователь Ференчук Олена Петрівна увійшла у п'ятдесят топ вихователів України. Ми є один із перших закладів, який відкрився під час повномасштабного вторгнення, і ми є команда.
Пишається своїм колективом і директорка ліцею номер два Інна Мігунова. Каже, ця нагорода – мотивація для неї та колег.
У нас зростає кількість сертифікованих учителів, і цього року учителі, які проходили сертифікацію, отримали найвищий бал. І вже ми знаємо новини, що Мельченко Ірина Васильівна вдруге сертифікувалася дуже успішно. Колектив зростає професійно, середовище в закладі стає ще більш толерантним до учня, спонукає до нових здобутків в освіті.
Цьогоріч в десятку кращих увійшли чотири заклади загальної середньої освіти та два заклади профтехосвіти. Кожен отримав подарунковий сертифікат від Хмельницької міської ради на придбання оргтехніки.
Ми маємо виховувати дійсно українського героя, українського воїна, українського бізнесмена, українського управлінця, той, який буде будувати нову Україну. Я щиро вірю, що ми з вами так і будемо працювати. Я вас щиро вітаю з Днем працівників освіти. Я завжди кажу про те, що для нас це особливий день, для мене це особливий день.
Ну і щиро вірю, що нам обов'язково вдасться. Ми не будемо збавляти оберти, ми ніколи з вами не будемо опускати руки.
Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.